Ті, хто мав відношення до радянської армії, чудово пам'ятають важливий атрибут солдатської військової форми одягу – поясний ремінь з бляхою, яку деякі кмітливі солдати заточували в одному з кутів. Солдатський поясний ремінь виготовлявся зі шкіри або шкірозамінника і поставлявся в комплекті з бляхою з латуні або оцинкованого чорного металу, пофарбованого в зелений колір. За статутом ремінь носився поверх кітелів, бушлатів та шинелів. Він служив як елементом форми одягу, так й бойового спорядження. У польових умовах на нього кріпилися сумки для гранат, підсумки для автоматних та кулеметних магазинів, фляга, штик-ніж, мала саперна лопатка, а також захисні панчохи із загальновійськового захисного комплекту. Для того, щоб під усією цією вагою ремінь не сповзав, його підтримували плечові лямки. Вперше такий ремінь з бляхою було введено в 1938 році для курсантів військових училищ Радянського Союзу. У 1955 році був прийнятий польовий ремінь для рядового та сержантського складу. Він був зроблений з брезента, покритого складом шкірозамінника, а до нього йшла оцинкована нержавіюча бляха матово-білого або сірого кольору. У 1969 році для польового ременя з'явилася бляха захисного кольору. Латунні бляхи потрібно було щодня начищати до блиску. Для цього використовувалася паста гої та шматочок повсті. Якщо ж бляха була не начищена, то солдат отримував наряд на роботи. В залежності від того, як носився ремінь з бляхою, можна було визначити, скільки часу відслужив військовослужбовець і до якої групи неформальної ієрархії він належить. Але крім використання за статутом, бляха була ще й зручним інструментом в руках солдата. Так, деякі військовослужбовці, які відслужили половину терміну служби, заточували один із кутів бляхи, внаслідок чого вона перетворювалася на невеликий господарський ніж, за допомогою якого можна було відкрити консерву або зрізати підшиву під комірця. Крім цього, така бляха з ременем могла використовуватися і як зброя для самооборони. Так як латунь – це досить м'який метал, то для того, щоб заточити бляху, не потрібен був навіть напилок. Вона легко заточувалася об бордюр чи цеглу. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.